Джон Кітс Про коника та цвіркуна. Поезія землі не вмре ніколи. О півдні, як мовчать серед гілок, Птахи в гаю. Невтомний голосок Обнизує покоси частоколи. Це коник. Він поймає гори й доли на стернях довгий ведучий танок. А стомиться стихає на часок. У затінку стебла або стодоли. Поезія землі не оніміє, коли зима в мовчання крижане поля заковує, Цвіркун у хаті заводить пісню, що в теплі міцніє, нагадуючи всім, хто задрімне Співконика в траві на сіножаті.